9 листопада цього року на території Печерської лаври у церкві всіх скорбящих радість була викрадена ікона святителя Миколая. 10-го до нас надійшла заява. Я так розумію, що монахи самі хотіли її знайти десь в певний період. Це неправильно, треба звертатись до міліції. Тому виїхала слідчо-оперативна група, опрацювали всі матеріали, продивилися. І десь через години три була знайдена ікона, яка знаходилась неподалік лаври, була прихована злочинцем. І вчора вечором нами в Чернігівській області був затриманий злочинець, який безпосередньо викрав цю ікону з метою перепродажі її, за якісь заробити гроші. Якщо говорити про особу злочинця, то це раніше судимий громадянин, веде антиморальний образ життя, 32 роки, неодружений, безробітній. Зараз, відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, останній вибрана міра запобіжного заходу – арешт. Раніше він був судимий за статтею 297 надругання над могилою, ну а також скоїв мілкі крадіжки, попадав у поле зору міліції, але відчув, що його шукають, і тут же скрився, був знайдений серед раніше судимий, там на території Чернігівської області, затриманий, доставлений, і зараз з ним працюють слідчі. Останній зізнався повністю в скоєнні злочину. Передбачена 185 частина 3, це крадіжка з проникненням у приміщення, ну а термін встановлювати буде суд, там від 3 до 7 років позбавлення волі.